Любов, яка ніколи не минає. Сильна любов, коли міцно тримається долоня у долоні. Любов буває ніби й не любов. Про неї в світі сказано багато. Вона у силі спільних молитов. Вона частіше будні, а не свято. Любов — це не серенади під вікном, не мрії про рожеві замки. Любов — це накрити ближнього крилом, зібрати його серденько із уламків, не просто пити ароматний чай, а чашу болю розділити навпіл, пройти пустелю, висохлу, страшну, і джерело води найти. Любов — це не прогулянки удвох, коли з-за хмари місяць виглядає, це діяти, як хоче мудрий Бог, це дарувати іншим частинку раю. Любов — це часом йти і по ножах, лишаючи кровавий слід позаду. Це не присвячувати вірші, а простити навіть неможливе. До хворого вставати вночі — це знати, що хтось тебе в біді нестиме, хтось не осудить, ніжно обійме, а в горі буде дихати на тебе. Розбиту, бідну, зранену прийме, захоче із собою взяти в небо. Це не похвальних слів багато, а на Голгофі дерев'яний хрест. Це не без вини Христос висить розп'ятий. Любов — це єдність, злагода, сім'я, це щастя, яке цінувати треба, виявляти доброту, за зроблене ніколи не просити віддачі. Коли хтось впав, вину покрити ту. Любов — це сльози ближньому втирати. Герої ми, коли у нас в житті складається все добре, на відмінно, а ти любити спробуй і тоді, коли зненацька прийдуть зміни, коли хвороба крила обітне, коли твоя подруга постаріє, чи, може, в кут невдача заведе, об скелю розіб'є всі твої світлі мрії. В такі моменти ще сильнішою стає любов. Тоді й роби із м'яти чай. Хай кожен день лиш радості приносить, і навіть коли вже сивина попроситься лягти на скроні.
Любов хай буде чиста і міцна, а тільки хай буде міцно долоня у долоні. Слава нашому Господу!